Привіт, Терези! Це ваш гороскоп на цей тиждень, тобто з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Цього тижня ви можете напрацьовувати собі новий статус та авторитет. Ймовірні кардинальні зміни пов'язані з офіційними структурами та кар'єрою. Ситуація може стосуватися призначення на посаду чи змін всередини колективу. Як варіант, у вас може з'явитися новий вектор професійного розвитку. Намагайтеся нікому не розповідати про свої хвилювання, думки, плани, адже це може бути використано проти вас. Ви можете вирішувати одразу багато завдань і від чогось доведеться відмовитись. Велика ймовірність отримати новину або якісь рішення, що стосується вашого майбутнього. Можлива зустріч з друзями, отримання несподіваних подарунків або романтичні стосунки. Неочікувані фінансові витрати можуть стосуватися дітей та коханих, а також відпочинку або задоволення, хобі, якісь ваших е, проєктів. Щось нове може стосуватися також сфери реклами та просування, взаємодії з іноземними та освітніми організа-, організаціями та можуть вилізти зараз теми переїзду. Можливо, ви планували переїзд, планували поїхати за кордон або просто у відпустку. І зараз це все буде вирішуватись. Доля ніби хоче щось подарувати для вас, просунути в соціальному плані та статусі, принести довгоочікувані зміни, тож не заважайте їй, а навпаки, зробіть якісь кроки в бік свого просування. І пам'ятайте, в нас тільки що відбулася повня, і коли в нас проходить повня, в нас ще декілька днів підвищений емоційний стан, тож не впадайте, не впадайте в емоції, якщо ви відчуваєте, що емоції на піку, зробіть якусь фізичну вправу, сходіть в спортзал, а також класно цього тижня додати медитації, щоб заспокоювати себе вранці та ввечері. Це ваш гороскоп на цей тиждень, хай він вам